Україно моя Україно, Україно, нене моя рідна, батьківщина моя, найдорожча, наймиліша серцю країна. Я безмежно люблю тебе за безкрайнє небо, щедрий хлібний лан, за дубові гаї та Карпатські гори, за Чорне море, а найбільше за найкращих маму й тата, найдобріших дідусів та бабусь, за друзів та подруг, а ще й за те, що ти наша. Тут я народилася і живу, співаю наймелодійніші пісні і спілкуюся з рідними, друзями та знайомими дуже найкращою мовою, моєю рідною українською. Де б ми не жили, у якому куточку світу не перебували б, а Україна в нас одна. Чи можна не любити рідну країну, адже в ній народилася я, мої брати і сестри, батьки, друзі, знайомі і навіть сусіди. Як ж не любити нашу пісню, запальний танок, чарівну мелодію осіннього лісу, неповторні весняні співи пташок, безмежну блакить українського неба і унікальний аромат квітів, чарівні й заворожуючі світанки, золотавий захід сонця. Усе це наше найкраще, найрідніше, все це українське. А чи можна не захоплюватися чудовою українською поезією? Візьмемо хоча б Шевченкові «Тече вода з-під явора» чи «Заповіт». Але справжнім шедевром є садок вишневий коло хати. У ньому немає звичайних художніх засобів, жодних барв. Вечір в Україні постає перед нами у всій своїй красі. Чудові картини природи та працьовита селянська родина. Ми їх бачимо за допомогою зорових та слухових прийомів і образів, майстерно створених поетом. Сім'я – вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Серед такої природи людині весело та спокійно. Шевченко змалював дружну сім'ю, де панують взаємоповага, любов і гармонія. Поезія викликає почуття гордості і захоплення красою української природи. Одночасно показує нам велику любов Кобзаря до своєї рідної країни. Все буде Україна!